Друзі, вітаю! Сьогодні буде розпаковка. Отримала я посилочку. В мене тут різне. І що я хочу сказати? Так, я не соромлюсь сказати того, що я використовую хімію. Хоча я вирощую тільки для себе, що люблю? Люблю томати, люблю різні помідорчики, щоб смачненькі були. До того ж, знаєте, поки я сама не вирощувала, я їх практично не їла. Ну, не смачні вони. Ні на базарі, ні в супермаркеті мені вони не подобаються. А коли ти виростеш свої помідорчики, і ти там вибираєш то чері сакура, то помідорчик такий салатний, там жовтенький, під себе підбираєш. Да? Однім подобається солоденький, іншим подобається кисленький. От у мене зять, йому подобаються томати, да, от кисленькі, оце йому, а мені ті, що солоденькі. Тому у кожного свій смак, я підбираю під свої смаки, але що я хочу сказати, чому я ж все ж таки використовую хімію? Повірте, дуже багато років я начиталась літератури, там придбала книг, все це робила там. Так, я використовую деякі методи з органічного, да? Тобто в мене і компостна куча, я там намагаюсь все це удобрювати, і добрива теж там, гумати, все це я буду придбавати, там ростконцентрат, тобто і попіл використовую, але повністю без використання хімії мені не вдавалось вирощувати гарний врожай. Тобто в мене або щось з'їдало, <laughs> або хтось без мене з'їсть цей урожай, або воно пропаде і не доросте, не виросте. Тому, ще раз кажу, мені не стидно признатись, що я використовую хімію, бо інакше, повірте, 10 років намагалась, більше 10 років, давно цей період був, я ж кажу, начиталась, все робила, все. Але мені не вдалося. Навіть, знаєте, зустріла нещодавно таку <clears throat> знайома в мене є, яка теж захоплюється, там органіка, в неї там і черві оці є, які там все це виробляють. Ну, тобто так серйозно. Але я в неї побувала в гостях, всі ці грядочки, все це красиво, все. Але, розумієте, ну, своїми очами бачила, наприклад, перчик, який гарно виріс, і перець гарний, але його весь поїла совка, плоди. Тобто, ну, їх не можна вживати. Я ж кажу, вирощувала, але хтось з'їдав мій врожай. Тому мені не стидно, ще раз кажу, признатися, що я чесно вам кажу, що я використовую хімію, використовую, але дотримуюсь суворо інструкцій, бо це для мене Тому, звичайно, щоб ця продукція була безпечна. І намагаюсь використовувати якісне насіння, щоб менше застосовувати цієї хімії. Наприклад, в тому році, ну, так склалося, що в мене були тільки з томатів сорти. Мене вгостили розсадою. Через сімейні обставини я розсаду, оце один рік, коли я розсаду не вирощувала. Ну, так сталося. Тому мені є з чим порівняти. Знаєте, я вже так підзабула. Так, були ми з томатами, так, все це вродило, але вони більше хворіють, вони менш врожайні. Тому, поки я можу собі дозволити, я все ж таки зупиняю свій вибір. Ну, в томатах ще можна сорти, там, так, а якщо, наприклад, це кабачки, то я такий експеримент робила, посадила кабачки і посадила гібриди і звичайні. Ви знаєте, мені один гібрид заміняв з десяток, навіть більше звичайних. Тобто я зробила висновок, для чого це робити, коли я можу зібрати гарний урожай, посадити, наприклад, там 3 кущі кабачки, які мене забезпечать врожаєм для консервування. Я консервую, тобто, якщо це кабачки, то я люблю робити ікру з кабачків, тобто консервування і вживання. Тож, давайте буду закруглятись, вже перейдемо до посилочки, але кажу, хімію я використовую. Але суворо дотримуюсь інструкції. Без хімії мені ще не вдалося виростити гарний врожай. А я не хочу працювати з лютого місяця, так, над тими ж перцями, для того, щоб його совка поїла. Ну, не хочу я. Так, почну з найприємнішого. Це з насіння. Ой, не втрималась я, тобто спланувала всі свої посіви, а потім завела канал. І так мені захотілося, подивилась інші відео і бегонію. Так, це бегонія Big Deluxe Rose Bronze Leaf. Насіння все професійне, оце професійне розфасоване, воно тут скільки їх штучок? 5 штучок, 5 штучок, і ціна така, я б сказала, не дуже маленька, але я висаджувала 2 роки тому саме таку бегонію, тільки іншого кольору. Ну, захотіла я тепер рожеву, красиву рожеву бегонію. Я вирощувала, вона в мене прекрасно зимує, тобто в неї відмирає верхня частина, вона клубень зимує і прекрасно, от вона в мене стоїть на дачі, весною полізе листя. І воно таке міцне, такий потужний кущ. Я навіть думаю, який там вазон побільше, вже 5 літрів, мені здається, мало для неї.
Тобто, ну, хочу посіяти. Оце думаю, ну чому собі відмовляти в красі, так багато, всього багато, але думаю, 5 насінин такої гарної бегонії, вони мені не завадять. Далі, що я купила? Купила ромашку Crazy Daisy. Чесно скажу, ніколи не вирощувала, але люблю кожного року щось новеньке. Обов'язково. Ну, досі оце експериментую. Віола Колосус вирощувала, прекрасна рослинка. І Віола Пенні мікс. Я так десь 20 штучок. Ну, в цьому році не хотіла, думаю, так жарко було, так ті рослинки страждали. Але думаю, ну посажу її, там в мене місце таке є на півтінь. І вона мене, і таке місце, де, знаєте, от заходиш і зразу бачиш, любуєшся, і думаю, якщо осінь буде теплою, то я дуже довго, декілька місяців, вона тоді, коли спаде оця ось спека, буде активно цвісти, розвиватись, тож сподіваюсь, що я цією красою налюбуюсь. І поряд посаджу оце колеус, візар суміш купила не дорогу суміш, бо, чесно скажу, там був ред, забула як ще одна, ну 60 гривень 5, 60 гривень 5 насінин. Але я висаджувала, із 5 тільки 2 відповідали, це ось професійне насіння, з 5 тільки 2 відповідали картинці. Тому, думаю, не буду я заморочуватись, посію оцей ось колеус. Ну, якби був от такий от колеус, тільки професійне насіння розфасоване, я б його придбала. Дуже добре сходить, дуже добре розвивається. Ну, спробую. Отаку суміш я ще не придбавала. Я окремо оці ось сорти всі окремо придбавала, професійні. Гарно сходили, гарно росли, рослини потужні були. А що ось з цього зійде? Ну, подивимось, покажу вам. Так, ротики. Угу, ротики. Теж насіння таке міленьке. Ротики, ну, подивимось, які вони будуть. Я їх люблю, вони теж витримують дуже холоди, витривалі такі, і теж думаю, що пізньої осені мають мене порадувати. Гомфрену висаджувала, ну, думаю, дам ще шанс, посухостійка рослинка. Лагурус зайцехвіст, це в мене буде експеримент цього року. Ну, бачила такі, знаєте, китички такі красиві, красиві, декоративні. Думаю, для фото можна використовувати. І бегонії Бадабум. В тому році я її не сіяла, але вона в мене була, я її зберігала як кімнатку, ну, рослину пересаджувала. А це вона мені вже піднабридла, думаю, не буду більше її зберігати за зиму. Я скучила за нею, ну, гарна рослинка, суміш купила. Думаю, ні, треба, буду ж уже ту висаджувати, от в один контейнер і посажу. Це по насінню. Оце, це я не витрималась, це не планові такі покупки були. Це <laughs> наслідки ведення каналу.
Так, нарешті отримала фітоспорин. Завжди використовую його, особливо при вирощуванні томатів. Вони дуже, ну, якщо не видержати, скажімо так, буває іноді оця чорна ніжка, вона вже в самому насінні є. Буває таке неякісне насіння, так, це от точно можу сказати, бо давно вирощувала багато сортів. Дуже я так мене надихало, коли, знаєте, там дивишся відео, о, там 50 сортів. <laughs> І мені оце так хотілося цього спробувати. Я тепер іншу стратегію зайняла. Я, наприклад, вирощую ті гібриди, які мені подобаються, і додаю якийсь там новенький, просто з найкращих, да, спробувати, чи насправді він такий гарний, як кажуть. Чорна ніжка, особливо так, як я вирощую всю розсаду в класмані, в мене дуже рідко буває, дуже рідко. І в тому випадку, коли я зовсім не використовувала фітоспорин. То в цьому році хочу використовувати, бо буду показувати, як все це вам висаджую, і мені просто буде, ну, соромно, <laughs> якщо буду вам показувати і буду показувати цю чорну ніжку. Але чорна ніжка, особливо коли ви вирощуєте сорти, і коли вирощуєте, ну, берете таке непрофесійну суміш, ґрунт, да, непрофесійний ґрунт, а навіть просто можна і придбати, але часто дуже зустрічається він, ну, тобто я для розсади використовую класман, професійний домофлор, класман, такі професійні ґрунти на основі торфу. Тож, купила. Далі, що я ще купила? Купила ось такі, ну, це от для того, щоб підв'язувати плеті різні. Перший раз ніколи не купувала, але знаєте, коли треба там ожину підв'язати, якось так мені це ось знімаєш перчатки, ріжеш, ну, в общем, думаю, це ось полегшить. Ну і що, пішла хімія далі. Бордоська суміш. Буду шуміти, да, вибачайте. Бордоська суміш, бризгаю весь сад від чорної смородини, тобто від кущів до дерев. Особливо в мене персики і нектарини. Так, був один такий рік, ну, чесно скажу, може, досвіду мало, але персик в мене розчахнувся від того, що на ньому було 3 відра зірвала персиків. Ну, не нормувала, винувата, не нормувала, не догледіла. Але ж в тому році був неврожай, був взагалі у всіх дуже такий рік несприятливий на хвороби, він хворіє. От без обробки. Але я так обробляю, що в мене дерева стоять синенькі. Ну, декілька разів і дуже так Дуже гарно все це по декілька разів, не перевищую концентрацію, але декілька разів наношу. Ну, придбала три пакетики, але там у нас поряд є такий магазин, якщо що, зайду та куплю. А це так, щоб було під рукою. Так скажемо, швидка допомога. Далі сульфат калію, дуже таке необхідне добриво. Далі сульфат магнію потрібен для наших рослин. У мене кислий ґрунт, тому дуже, особливо на кислих ґрунтах, нестача магнію, нестача сірки, і все це сповільнює рух рослин. Тому без магнію, без сульфату магнію, особливо мені виростити такі культури, як часник, ну, дуже важко. Хоч я, звичайно, і розкислюю, але, ну, дуже кислі у нас ґрунти, скажу чесно, мій дідусь ніколи не вирощував ні цибульку, тобто, якщо нічого з ґрунтом не робити, а просто цибулю виростити, то посадиш, вона виростає там буквально ось така от 1 сантиметр, зразу жовтіє і всихає. І вся, от скільки б там не посадив, яку плантацію, але отак от буде. Тому я розкисляю ґрунт, вношу в нього обов'язково компост, який вважається. У мене немає тварин, у мене дача. Тому і вона дача в передмісті, тобто там, ну, звичайні такі будиночки, там немає, це не село, немає тварин ніяких, ніхто не держить, це треба кудись там їхати, десь щось замовляти, цю органіку. Ну, так от, це певні проблеми, пов'язані з територіальними такими. Може, в селі, звичайно, це ж не проблема, якщо там всі тримають, а тут ти не тримаєш, тож органіка є проблемою, але в мене дуже багато іншої органіки, такі як рослини, все це я компостую, все це покращує мою, от, наприклад, висаджувала я полуницю, і я декілька тачок туди внесла цього компосту, тобто постійно цим користуюсь. Ну і розкислюю, звичайно. Негашене вапно додаю згідно норм і все це розкислюю, бо у нас навіть немає, знаєте, от в селі там, наприклад, укроп, да, він росте, там розсівається. Тут грядку посієш, і він не взійде, якщо не розкислиш. Тому так, певні проблеми, але все одно можна вирощувати культури, все показуватиму вам. Монокалій фосфат, кальциніт, особливо, знаєте, ну, що кальциніт? Він кальцій, ой, щось тут в мене треба буде подивитись, де тут розсипався. Необхідний кальцій для рослинок, бо, наприклад, нестача у мене в ґрунтах, я знаю, що нестача кальцію, і тоді Ну, наприклад, томати, перці дуже страждають від вершинної гнилі. Якщо ви почитаєте, то це захворювання фізіологічне, але якщо не вистачить кальцію, то ми можемо втратити весь врожай перцю. Він просто буде ось такими п'ятнами. Ну, що там з ним зробити? Обрізати чи що? Ну, все, це спорчений врожай. В цьому році купила пасліній. Хочу його спробувати. Бачила багато позитивних відгуків, бо все ж таки я бачу, що те, що в мене кисті як сформовані на томатах, і те, що в людей, ну, відрізняється. Тож хочу спробувати і скажу вам, як це буде сприяти. Ой, дуже довго, дуже довго я оце думала, ой, <laughs> придбавати чи ні. Як каже моя дитина в дитинстві казала, жидилась, жидилась. Бо таке недешеве, оці ось препарати не дешеві, але вже перевірені мною і дуже ефективні. Значить, Квадріс – це системний фунгіцид. Так, він від широкого спектру дії для захисту овочевих культур та картоплі від комплексу хвороб. Тобто це така допомога, мені так здається, тут чому їх купила? Високоякісне, ефективне і термін очікування дуже маленький. Термін очікування огірки, томати 5 днів. 5 днів. От тому я його і купила, що 5 днів. Якщо, дай Бог, огірки захворіли, то я, ну, все ж таки, я б обробила отаким препаратом. 5 днів – це гарний препарат. Так, далі я купила Вермітек, це теж гарний препарат. Це теж для огірків, теж, ну, він для багатьох культур. Ну, для мене це швидка допомога для огірків. Якщо, наприклад, я огірки в цьому році збираюсь вирощувати тільки, тільки в теплиці, і це кліщі, білокрилка, попелиця, трипси. Це все те, що дошкуляє нам. Особливо дуже багато у нас є в Харківському регіоні, в Харкові, і дуже багато було білокрилки, прямо нашестя якесь цього року. Також багато борюсь з мурахами, от купила. Ой, да, мурахи. У мене мурахи навіть, знаєте, є, ну, ділянка, там плитка лежить, і ось вони собі гніздо там зробили, стільки виносять ґрунту, що аж яма утворюється. І <laughs> на одному місці. Тобто, ну, треба вже вирішити це питання, тож буду. А так на городі, звичайно, з ними борюсь. Думала, на плитки нічого. Ну, це в мене дуже багато гортензій. Хто любить квіти, буду обов'язково показувати. Буду підкислювати гортензіям Гортензіям буду підкислювати ґрунт. Борну кислоту купила, актару представляти не буду, думаю, всі знають. Твікс купила, всі ці препарати. Ну і, звичайно, це ось нітроамофоска, без неї ніяк. Буду вносити і під кущі, ну, таке дешеве добриво. І я в інтернет-магазині придбала, наприклад, за 60 гривень. В тому році у нас на ринку продавали на ринку за 75 гривень. Теж там магазинчики, тобто, ну, 60 гривень, вважаю, більш-менш. А це майстер 20-20-20, тут ще й мікроелементи. Ну, це вже краще таке добриво, тож буду під перчики, під томатики його. Тож, отака моя була покупочка. Вам все показала, розказала <laughs> і побігла сіяти квіти. Все, бажаю всього найкращого, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, будь ласочка, буду багато чого показувати, канал новий. Не посчитайте за труд, поставте вподобаєчку і підпишіться. Дякую за перегляд, до побачення.